Він сам закінчився. Раз в тиждень. Всім привіт, хто мене ще не забув. Сьогодні я вам покажу свій повсякденний макіяж, та сьогодні буде трошки новиночок. Тож, перше, тонер. Я ще сьогодні далі я придбала ось таку сироватку від Axis Y, Axis I та також крем від Axis I. Мені дуже це разом подобається. Сьогодні я не буду наносити сироватку, тому що я її наношу десь два-три рази на тиждень. Тому сьогодні лише крем. Всі новиночки я буду показувати поступово, по мірі самого макіяжу. Все, що я буду наносити, я буду показувати і розказувати, як мені, тому що мені не все з мого повсякденного макіяжу подобається. Новиночка також праймер від N Y X. У мене ще є праймер від Elf, але N Y X мені якось подобається більше, хоч він менш клейкий, але він легше в розтушуванні, тому що Elf мені прям потрібно було багато його видавлювати, щоб було нормальне розтушування по всьому обличчю, тому що від Elf він все ж таки більш твердий. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, через те, що він більш клейкий, але від N Y X він більш маслянистий такий, більш кремовий, чим від Elf. Тому зараз використовую від N Y X, але також праймер мені самий звичайний праймер, він мені нічого такого не робить. Я якось не помічала, щоб макіяж з ним тримався довше, чим без нього. Oh my God. Я, як завжди, забула нанести S P F. S P F в мене взагалі просто саме якийсь, якийсь звичайний S P F. Тому я часто так роблю. Я наношу S P F разом з флюїдом, я їх мішаю вдвох. Флюїд в мене від Catrice. Я хотіла купити від Elf, але чомусь купила від Catrice. День не шкодую, тому що у мене вже був флюїд від Catrice, але він мені спочатку не сподобався, а тепер він мені сподобався. Користуюсь ним на повсякденній основі. Ще мені дуже подобається оця от тональна основа від L'Oreal, це як серум, але тут є оксиди, а оксиди з ніацинамідом, а саме ось ця сироватка з ніацинамідом, їх не можна використовувати там або раз в тиждень там ніацинамід, один тиждень ніацинамід, другий тиждень оксид. Але так як я використовую оцю сироватку, зараз я її тестую, і я її використовую десь два-три рази на тиждень, тому я зараз не використовую оту сироватку як тональну сироватку від L'Oreal. Хоча вона дуже класна, якщо у вас в догляді немає ніацинаміду, можете собі придбати. Вона легкої доволі ступені перекриття і тримається добре. Мені, до речі, більше подобається, коли я наношу S P F разом з флюїдом, тому що флюїд стає більш такий маслянистий, кремовий, а без цього він якийсь твердий мені. Не знаю, з чим це пов'язано. Я одразу розтушовую, не чекаю там, щоб він застиг, тому що не знаю взагалі, чи він може застигнути, тому що це флюїд. Зараз я макіяж не фіксую в кремовому стані, тільки можу зафіксувати тоді, коли пудру не наношу. Переходимо до консилера. Консилер в мене змінився. Не те, що змінився, я їх якось чередую, але я спробувала ось цей консилер від L'Oreal. І я вам скажу, то, що це доволі хороша заміна консилеру від Dior. Але краща заміна консилеру від Dior – це консилер від Kiko. Ось так я наношу. Але що Kiko, що Dior, вони не самофіксуються, а ось цей самофіксується. Тому його можна не закріплювати пудрою сильно і не переживати. А консилер від Dior, навіть коли я його фіксую пудрою, він іноді скочується. Тому мені вже він якось піднабрид трошки через це. І я захотіла пошукати йому, так скажем, заміну. І ось з самого першого консилеру, який я купила, я знайшла цю заміну консилеру від Dior. В мене був раніше консилер від Kiko, і я знаю, про що я говорю, коли говорю, то, що він хороша заміна консилеру від Dior. Тому що він дуже добре перекривав. Мені він реально подобався, але в нас в місті немає магазину Kiko, тому я не можу його придбати тоді, коли мені там треба, і мені потрібно шукати йому заміни. У мене був він в темному відтінку, тому я його використовувала тільки літом, але він був реально класний, мені він дуже подобався. Потім я не пам'ятаю, чи в нього закінчився термін придатності, чи він сам закінчився. Чому я його викинула, я не пам'ятаю. Але зараз мене повністю влаштовує мій консилер, мої консилери. Далі я наче показувала в відео ці два продукти, я не пам'ятаю. Кремові рум'яна і кремовий контуринг від Elf. Це як і бронзер, і скульптор. Два в одному. Я наношу ось так. Тепер рум'яшка. Тепер розтушовуємо мій консилер під очками.
І я ще трошки почекаю, щоб він присох, і потім дорозтушую. Дорозтушовуємо наш консилер і будемо переходити до етапу пудри. Консилер я ще наношу ось сюди. Тепер у нас пудра. Пудра у мене ось така ось. Я забула вам сказати, показати. Мені вона подобається. Доволі така хороша пудра і матує. Це рисова пудра. Вона хорошо матує і не перенавантажує обличчя. Робимо брівки. У мене це просто незмінний гель для брів Got to Be. Е, ще не закінчилась баночка ось ця. Я коли вона закінчиться, я хочу вже купити собі баночку геля, тому що, по-перше, ця кісточка, вона вже пережила е, все, що мала пережити. І заливати цей гель в баночку для брів. Зараз, до речі, знову почала використовувати іноді ось такий олівчик від Essence для брів, але не прям часто. Я його під, підвести чітку лінію брівки. Не знаю, чи це гарно виглядає, напишіть мені в коментарях. Надіюсь, що мені хоч хтось напише в коментарях, чи це гарно виглядає, ось так підведені брівки. Тепер туш. Я вже нарешті позбавилась тієї туші від Rimmel. Я просто вже чекала цього моменту дуже довго. І настав час цієї туші Sky High Maybelline. Вона мені подобається, але я вже їй також купила заміну. Я вирішила спробувати туш від L'Oreal Telescopic. Не знаю, напевно, не жалію. Вона дуже класна. Реально. Взагалі, я не знаю, типу, чи в тушей е, всіх різні формули. Хоча, по факту, так, напевно, тому що деякі туші осипаються, деякі не осипаються. Але не знаю, для мене, як наче всі туші однакові, те, що просто в них щіточки відрізняються. Ну, наприклад, від Maybelline туші, ну я не думаю, що в них різні формули. На мою думку, якщо знайти правильний підхід до туші, то кожна туш буде нормально працювати. Тому що мені спочатку дуже не сподобалась туш від Rimmel, але потім, коли я пристосувалась до неї, то дуже навіть вона мені подобалась, і весь час я нею нормально користувалася, без всякого бі ем е. Просто я її вже хотіла закінчити, тому що у мене стояла ось ця туш від Sky High і чекала просто свого часу. Пудру я вже розтушовую. Тепер приступаємо до бронзера. Бронзером я зараз користуюсь від Revolution. В нього, я б сказала, великий розхід. Видні результати. В мене є в Project Pan моєму е, ось такий скульптор від Essence.
Але я не особливо спішу його закінчувати, той скульптор. Ну, мені байдуже. Ну, хай буде. Буде та й буде. В мене така думка, що сухі текстури, сухі продукти, в них немає терміну придатності. Тому що, ну що в них? Ну, в них якісь мікроби, що поселяться чи що. Ось в кремових продуктах тоді так, в них є термін придатності, і він написаний на упаковці, тому дивіться. І тепер рум'яшки від N Y X нові. В мене закінчились рум'яна, і в мене стала параноя на рум'яна, що рум'яна в мене завжди мають бути. Є ось такі від Essence, в минулому відео я розказувала про них. Може, в позаминулому, може, в минулому, я не пам'ятаю. Е, і ось такі от рум'яшка від N Y X. Мене бентежить, що тут немає зеркала. Де зеркало? Воно тут має бути. Ну, ви ж бачите цю дирку? Значить, там має бути зеркало. Ці рум'яна просто гіперпігментовані, просто подивіться. Я один раз просто отак от нанесла і все, це просто. Так, нанесемо ось це. Трошечки треба стряхнути. Також ці рум'яна пахнуть якимось персиком, я не знаю. Але дуже сильний запах від них, просто дуже. Якщо ви чутливі до ароматів, то не раджу. Вони ще з якимось таким сяйвом. Тепер перейдемо до хайлайтеру від Ламель, я його вже дуже хочу закінчити. Ось такий він. Я не буду купувати новий хайлайтер, я буду використовувати ті хайлайтери, які в мене вже є. Зараз я помітила, що я купую дуже багато косметики. Треба якось позбавитись від цієї звички. Тепер я знову беру туш і наношу її другим шаром на очі. Ось так я промалювала їх. Одразу хочу сказати sorry за те, що я трошечки так пропадаю періодами. Просто якось було багато справ, було трошки не до Ютубу. Але зараз у мене в школі канікули, тому я повертаюся до вас. Буду вам знімати, викладати. Я забула коментувати. Я тільки що нанесла хайлайтер в куточок ока. Ось такий в мене від Catrice. Я його вже добре так використала. Зараз я на повсякдень наношу тінт і також ось цей тату-маркер. Я про нього розповідала, напевно, в минулому відео. До речі, в минулому відео також я розповідала про жовту пудру, яку я купила. Я нею зараз не користуюсь, тому що е, ще не літо, а літом я нею буду користуватись, тому що я буду загорілою. І зараз я користуюся білими пудрами. Навіть перестала користуватися пудрою від Huda Beauty, тому що у мене вона тілесного відтінку.
Ось такі в мене губки, тепер сочненькі такі, пушка просто. Муа. Я зараз закінчую два олівчика від L C F в нуль два відтінку. Ось вони вже один ось такий, один ось такий. Сьогодні я ось цей використаю. І, напевно, в останній раз не олівчик, а просто якась, ну, казка, що ні. Сьогодні я хочу використати. Я його купила в аеропорту, я не пам'ятаю, чи я розповідала в відео чи ні. Не знаю, ну, в принципі, це все. Ні, не все. Фіксатор від NYX також з цієї серії. І його треба просто отак от. Хей, діджей, хей, бітмейкер. Я фіксатора не жалію. По моїм всім іншим відео ви могли це вже зрозуміти, що фіксатора я не жалію ніколи. Ось такий у мене вийшов макіяжик. Такий clean girl, легкий нюдік. Трошки схоже на якийсь strawberry makeup, можливо. На цьому, в принципі, все. Якщо я не забуду, то я десь зараз після відео вставлю свій образ, свій лук. Зацініть в коментарях мої нігтики. Знову ж прошу вас дуже сильно, хто додивився до цього моменту. Можливо, є такі люди. А я всіх люблю. І всім пока. Ой. Зацініть мій макіяж. Макіяж зацініть. Зацініть мій макіяжик, please. В коментарях. А я всіх люблю і всім па-па.